Сидів святий, закрив лице руками, перечитав півторби вже листів і гень ніяк не міг прийти до тями від побажань, здавалось, малюків. Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось торік. Закрий для нас святий Миколо небо!» Благання аж зривалися на крик. Читав святий про вибухи. Руїни пекли вогнем з надіями листи? А як же вам, малята України, жаданий мир у торбі принести? Як повернути дім, квартиру, хату чи місто, що від попелу сніжить? І як підняти із під нагробка тата, а скільки їх з землі сирі лежить? Як відшукати сиротам матусю, а де знайти утрачених батьків? Я до дітей тепер і боюся, іти до цих дорослих малюків. Звернувся із молитвою до Бога і про бажання щирі розказав, найголовніше зараз перемога і кожному як міг допомагав. Шура стріла.